Давай послухаємо розповідь та відповімо на питання. У стоматолога. У Вадима заболів зуб. Він прийшов до стоматолога. Лікар посадив його у зручне крісло, включив лампу. Вадим відкрив рот. Лікар полікував йому зуб. Зуб більше не болить. Вадим пішов додому. А тепер відповімо на питання. У кого заболів зуб? У Вадима. Куди прийшов Вадим? До стоматолога. Куди посадив його лікар? У крісло. Що зробив Вадим? Відкрив рот. Що зробив лікар? Полікував зуб.